Заїхала в магазин, захотілося мені чогось такого омлету запеченого в духовці з брокколі і томатами. У мене якраз <laughs> цього немає, то вирішила заїхати і зараз буду готувати.
Що ти робиш?
Типу як омлет.
Угу. Це смачненьке буде?
Мені да.
А мені?
Яйця я розраховую по два на людину. У нас сьогодні ще гостює моя сестра, тому у нас виходить мені, чоловіку і їй. Буде така <laughs> порція. І молока по дві столові ложки теж на порцію. Я так завжди розраховую. Два яйця, дві ложки молока. І там по начинці все, що душа бажає. А душа моя сьогодні бажає саме такого чогось легенького, це брокколі, томат, прям саме то. Ще додам ось таку сушену цибулю, десь ложечку, сирочок. Сир я сьогодні взяла сулугуні. Хотіла взяти моцарелу, потім передумала. Моцарела зазвичай дуже класно підходить, тому що вона не має ярко вираженого смаку, не перетягує на себе, дає такий приємний сирний тягучість таку сирну, але не, не забиває смаком. Чеддер класно підійде, гауда. Але мені захотілося трошки солонувати зробити.
My chest from the war inside. Baited by the hook, and now I'm terrified to look at my story through somebody else's eyes. There's a four-way stop on a one-way.
І ставлю в розігріту духовку на хвилин сорок і десь через двадцять п'ять хвилин накриваю просто фольгою для того, щоб не згорів верх, але все пропеклось всередині. Все.
Am I still out here waiting? Don't know why the city lights don't shine on me. Break my back and grind my teeth for a paycheck. It's all I'm meant to Be just stuck in the
У мене вже чекає ялинка, <laughs> новорічні прикраси. Оці верхні — це Єві в школу. Це ми купували разом з батьками, вони просто у нас вдома зберігаються. Е, мені здається, що я і в минулому році ми діставали два ящика, і мені щось здавалося, що їх більше. Зараз е, хочу, коли включать світло, подивитись на горище самі, залізти, подивитись, що там, <laughs> що там є взагалі. Бо мені здається, що чоловік не все витаскав і в цьому році, і в минулому. Десь щось завалялось. Ой-ой, я ж злякалась, господі. <laughs>
От цього можна злякатися.
Щодо цього чехольчика, він дуже зручний, але я вам не раджу його купувати, тому що він у нас, поки ми його діставали, порвався в двох місцях. Там з, знизу і от зверху. Просто навіть не по швам, там, де е, саме щось могло там неправильно пошитися, а саме ця тканина, бачите, все одно у мене закутана вся ця ялинка, і все одно десь там щось постирчало, і воно розрізало, і просто пішла отака от штука. Я залатаю, звичайно, але це не факт, що в якомусь іншому місці воно знову десь не вилізе і знову не порветься. І це такий матеріал, хто займається садівництвом, має знати, як агроволокно. Ось воно таке. І доволі неплотне. Тобто у мене <laughs> в садівництві є і плотніший матеріал, але ну, дивно, що агроволокно. От воно ну, чисто ось ця тканина. Чому більш плотнішу не взяти, ну я не знаю. Просто тут отак от продирявиш, і воно все, і воно вилізе. Тим паче це ялинка, у них гілки такі дуже плотні. І, ну, я не знаю. <laughs> Не знаю. Коротше, краще, мені здається, самому пошити таку штуку, ніж купувати. Або дивитися прямо на матеріал, щоб це або якась клійонка була, чи щось таке прям міцне-міцне. Бо якщо це агроволокно, то точно не беріть. Від... <laughs> Дістали і побачили, що купа, просто купа <laughs> таких от дирок прямо по тканині самій, не по швам, там, не там, де було щось пришито, нашито, а саме отам, де просто посередині десь. Тому дивіться самі, воно, звичайно, зручно, але є такий <laughs> нюанс. Буду зашивати цьому році. Так, у мене кава сьогоднішня ранішня, і йду читати поки книжечку, а потім будемо ставити ялинку.
Everybody knows Christmas is coming. Thank one and all. Time to hang Your stockings, baby, and have yourself a ball. People all over this big world, they're getting ready to play.
Рукавички вдягаю. У мене на фоні готель Гранд Будапешт. Вирішила, що в мене сьогодні саме такий настрій. Сьогодні якось а, півдня було похмуро, півранку точніше. І зараз дуже темне небо, але при цьому є якісь прогавини і виходить сонечко. Тому я вирішила якраз, е, чому б <laughs> не поставити ялиночку. Взагалі не люблю розпушувати ялинку. Моє найнеулюбленіше заняття. Я навіть, просто навіть не знаю, як його правильно, з чого починати, зверху чи знизу. Ну, напевно, знизу почнемо робити. До речі, ця ялинка у нас з'явилась, коли я перший раз знімала влогмаси. А, якщо дивились мене на той час, напишіть, якщо ви пам'ятаєте, як ми з Євою розпаковували цю ялинку, бо вона була дуже очікувана. Ми на Святого Миколая, пам'ятаю, нарядили таку дуже маленьку, бо ми планували купити ялинку, але прямо перед Різдвом, бо не було, <laughs> не було іншої можливості тоді. На Святого Миколая ми якраз не встигли. І от якось майже частина, більша така частина влогмасів пройшла взагалі у мене без ялинки. І вже там майже під кінець вона з'явилась, ми такі раділи. Так що, якщо хтось пам'ятає, пишіть, буде дуже цікаво мені почитати, хто взагалі, е, цікаво взагалі, хто новенький, і хто е, пам'ятає і дивився влогмаси минулорічні. Я б з задоволенням ялинку взагалі б так розпушила, намотала б гірлянду і якось отак от її би зберігала отак цілком, якби була така можливість, була б е, місце якесь таке. Тому що це кожен раз це така морока. Ну, розправляти ще не така морока, як гірлянду вішати, особливо, якщо у вас роса. Але я знаю, що деякі росу, наприклад, яку намотують, то вони прямо потім і складають так разом з цією гірляндою. У мене подружка е, намотала так росу, потім зібрала і на наступний рік намотала, а вона не працює. Це жесть. Так що там, знаєте, вона така дуже тоненька, там ці кабільочки дуже тоненькі, там якщо перебити, то все, все може згоріти. Ну, не згоріти, а просто вона не буде працювати. Взагалі я своєю ялинкою дуже задоволена. Велика, висока. У нас невисокі, невисока стеля, два сорок, і ялинка у нас десь два десять, напевно, два двадцять, може, не знаю. Ну. І вона виходить, що не таку високу ми купили, але за рахунок того, що у нас стеля не така <laughs> прям височезна, то вийшло, що от е, ялинка начебто от така прям величезна тут.
Де саме купувала, я вже не пам'ятаю, але якщо дивитись минулорічні влогмаси, там, де ми розпаковуємо ялинку, там, здається, на упаковці є назва магазину, з якого це було привезено. Купувала онлайн, дивилися тоді, я пам'ятаю, в Лавіну їздила в магазини, в Епіцентрі дивилася. Дуже дорого в магазинах насправді. Прям можна так зекономити десь на тисяч п'ять, шість, а зараз взагалі не знаю наскільки. Тому дивіться, орієнтуйтесь, цікавтесь цінами різними, які є. Я дуже рада, що я вирішила трошки заздалегідь це все почати. Сьогодні я дістала ялиночку, все оце розпотрушу, вона так постоїть трошки. Завтра натягнемо гірлянду а, і потихеньку, потихеньку будемо наряжати. Бо минулого року ми наряжали прямо до Різдва. До Різдва, потім я ще і бантики загубила, <laughs> знайшла їх тільки на Великодень, бо я кинула в корзину, там, де у мене була корзина з адвентами, і, коротше, щось бігом, я щось складала, прибирала, я так поклала, я пам'ятаю, це згадала вже, що я так кинула, поклала, і воно так і, і забулось. Коли дуже швидко щось робиш, воно дуже забувається. От. Тож, <laughs> може, <laughs> цього року, я сподіваюся, що я буду з бантами на ялинці, а потім, знаєте, ще може бути таке, що я повішу, воно мені не сподобається і зніму. <laughs> Так. Я взагалі, е, я цього року думаю над декількома варіантів. Мені дуже подобається коричневе, коли таке дуже пастельне все, і мені здається, мені буде дуже пасувати до мого приміщення, оце все. І більша частина кульок у мене така. От, а з іншого боку, мені хочеться от такого чогось. Дуже такого, от, там, де є от такий прям червоний, от такий рожевий, це прям такий стиль. От, от тому я і включила Гранд Будапешт, тому що от мені щось, щось в такому дусі чогось хочеться цього року. Не знаю, от мітаюсь, от якби в мене було <laughs> декілька будинків, я б в одному зробила пастельне, а в другому ось таке, ну не знаю. Подивимося, побачимо. Мені хоч, хочеться багато чого, а там може як вистачить сил і натхнення. Я цього року ялинку не мила. А, скажіть, як ви взагалі миєте ялиночку, тому що ем, ну, вона, в принципі, так не видно, що вона якась там брудненька чи ще щось, але мені здається, що пил ж на неї все одно падає. І, ну, це поки вона нова, <laughs> потім, можливо, вона цього сезону постоїть, і я прям побачу, що її треба якось покупати. Не знаю, напевно, буду влітку діставати. Але у мене є, наприклад, подвір'я. А от ті, хто живуть в квартирах, в ванні, типу, це все, а як сушити?
Коротше, я от не знаю, от як ви, як ви ці от величезні ялинки, як ви їх миєте? Вже Салім вже пішов, вже втомився, пішов спати. Він такий смішний взагалі. Е, оце я щось роблю, він починає активізуватись, дивитись, що я роблю. І потім видно просто, наскільки він від цього втомлюється слідкувати за мною, слідкувати за речами, які рухаються в моменті, що він втомлюється і йде в ванну спати. Це його, він вважає ванну своєю кімнатою, там тепла підлога, йому це все подобається, він там себе відчуває дуже захищено, там його ліжечко, там ніхто його не чіпає, якщо заходимо. І він там і вночі, і вдень спить, коли захоче. От. Вночі так теж спить там, поки хтось не піде там, може там походити там за водичкою чи в туалет, потім він згадує, що люди є вдома, і йде до нас спати. Або вранці, коли вже хоче їсти, думає, піду біля людей посплю, щоб не пропустити їжу. Це не так просто з ялинкою. От воно здається, але так розпушуєш, розпушуєш, а потім десь прогавини якісь такі, або вона нерівна. От. Тому це й хочу розпушити, подивитись на неї день, <laughs> подивитись, як де можна ще щось додати. Бо коли починаєш наряжати, потім все одно бачиш, що отут, отут, типа тут гола, отут пропустив гілочку розпушити. І потім, ну так воно і виходить, що ти потім міняєш. Цього року взагалі беру себе в руки і згадую своє минуле, коли я була дуже організаційна, все у мене було під контролем, всі ці моменти. Бо, чесно, з початку війни я дуже змінилася в цьому всьому. У мене, ну, дійсно відчувається такий якийсь депресивний стан. І ну, я себе не впізнаю досі. І хоч YouTube мене реально витягує з цього, але все одно, все цього року я починаю заздалегідь прикрашати вдома, ставлю ялинку, у мене вже все готово по адвентам, не так, як минулого року, у мене вже <laughs> все в останній момент все було, і покупка цих подарунків, і упакування під шахедами збирала, <laughs> все це пакувала до п'ятої ранку. Шахеди летять, гудять, а я збираю. Адвенти цього року будуть ще цікавішими, тому що ми будемо, вирішили упаковувати всі, прям кожен подарунок, кожен з двадцяти чотирьох, різним пакуванням, щоб прям взагалі згадок не було. Ми сперечалися з дівчатами, голосували, <laughs> точніше, за два варіанти. Робити перший прям всі однакові, наприклад, в крафтовий папір, і якось там з одними там маркуванням, наклейками, там ми замовили наклейки. Потім, зрештою, вирішили, що будемо Робити прям різні. Ну, мені здається особисто, я напишіть, як вам, що різне пакування, прямо у кожного буде різне-різне. Це цікавіше навіть дивитися, <laughs> цікавіше розглядати, і нам все одно можна буде, мені здається, здогадатись, хто що. Хоча я, напевно, не здогадаюсь, де що від кого. Але у мене, <laughs> але так, мені здається, все одно буде цікавіше, прикольніше. Так, ну що, я потрошку вже довела майже до фінішу. Буду підходити трошки під, підтягувати, бо я вже від неї, чесно, втомилась трохи, і вже Єву треба забирати <laughs> зі школи. Але все одно пів справи зроблено. Це треба буде ще отак от, зрозуміло, дотягнути отак. Я, може, цього року нарешті куплю собі отут закривашку. Дуже хочу плетяну. Може, ще замовлю десь, якраз встигну. Подивлюсь, як буде краще. Бачите, у мене от, отут як відкусане, теж треба трошки розпотрошити. Якраз буду дивитись з усіх сторін, чи все нормально, адекватно. Так, зараз я хочу подивитися, що у нас є тут, щоб зрозуміти, що може докупити, що сховати, бо Єва точно зараз захоче щось наряжати. Так, ну тут всякі гілочки, всяке таке те, що в будинку. Боже. Ага, це не те ще. Де воно? Боже, як я хочу. Боже, ці буси, як я хотіла їх е- купити. І... Ой, Боже, Єва мені зараз не дозволяє ними прикрашати ялинку. Їй вони прям дуже не подобаються. Вона <laughs> не вважає, що це щось різдвяне. Їй хочеться все червоне, сріблясте, яскраве. А це, каже, це щось, це не Різдво, каже. Коротше, не знаю. Ой. Хочеться дуже, але вона прям, прям категорично ні. Можливо, якби я таким прикрашала прям з народження її, то може її, якби воно її асоціювало з Різдвом, але прям щось їй ще не заходить. А, тут. А я думала, вони, а я думала, що в мене ці зірочки білі. Так, у нас тут Всяка всячина, всякі... О, хто прийшов, дивіться. У мене тут зірочки є, які повішу на вікна. Адвент-календар Єви. Червоний такий класний. І те, що Єві взагалі не подобається, але то, чим би я дуже хотіла прикрасити ялинку, це у мене дуже багато, замовила тоді дуже багато ось таких прикрас етно, і вона прям дуже не захотіла. Бачите, такі вже це теж, хто дивився влогмаси мої, там прям видно, як вона, ем, ну, через те, що я відео знімала, вона намагалась так делікатно все так зробити, але потім каже, ні, це що це таке? Це я в метро купувала, ось цим обов'язково хочу прикрасити. От таке у мене буде цього року. Боже, ось таке мені дуже подобається зараз. Прям дуже. Щось схоже буду робити. Мені здається, що, що це воно. Класне таке поєднання і оцього теж. Хочеться, от відштовхуюсь в декорації від цієї тарілки, як воно мені буде все виглядати. І тут у нас ще дуже-дуже багато червоних. Я оціма червоними заповнюю простір всередині ялинки. Я дуже давно їх купувала ще в Епіцентрі. І от вони мені якраз квіти, не знаю, можливо, цього року теж їх додам, подивимось. Бо мені здається, буде дуже прикольно теж. Трошки, можливо, якихось білих там десь точково додамо. Так, це Євочка робила в школі. Так, ну тут, коротше, тут багато всього. Не буду сильно порпатись. Вже коли буду саме прикрашати ялинку, все вам покажу. Все, я закругляюсь, тому що треба забирати Єву зі школи. Хочу зробити сосиски в тісті. Зараз буду ділитися рецептом якраз. двісті п'ятдесят мілілітрів молока або води тепленької. Так, додаємо дріжджі, чайну ложку цукру, ставлю на ваги і додаю чотириста грамів борошна. Ой, Боже! Так, о, якраз. Знову обнуляю і додаю сорок мілілітрів олії. Чайну ложку солі і відправляю на заміс. Накриваю плівкою рушничком і <laughs> їду за Євою в школу. Поки ми туди-сюди, тісто зробиться, підійде і будемо разом робити з нею сосиски в тісті. Я думаю, що вона дуже зрадіє моїй ідеї.
Swing the night away. Baby, hold me close, 'cause in our hearts, Christmas is
Обов'язково плівкою для того, щоб не завітрювалось тісто, і рушничком для того, щоб було трошки в теплі і теж не завітрювалось.
Laughter fills the air. The warm love is everywhere. It's the time of the year we love. Thank the stars and the moon above. Hug your kids, tell your friends. Christmas time is here again. It's here again. Go tell your friends. Christmas time is here again. Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Help the warm love is
<laughs> Євка,
Поїхали.
поки не вішай, у нас нема на що вішати. Я потім замовлю цей пластилін спеціальний.
Ти як, жива?
Здається. Там за рамою щось є.
Що?
А в себе в кімнаті чого не прикрашаєш?
Відкрити кілька випадків насильницької смерті.
А там я вже зараз буду прикрашати.
Вона залишила мсьє.
Один зі сходу, другий з заходу.
Дуже добре.
Не фліртуйте з нею.
А оце можна вішати?
Так, так. Вішай, вішай, стоп, вішай.
Чому знову
Коротше, Євочка, вішай, що хочеш.
сімнадцяте листопада. Початок бліцкрігу.
Світ зник задовго до того, як він народився. Але знаю точно, він підтримував ситуацію з неймовірною пильністю. Пивно ні.
Snowflakes falling gentle and bright. Candles glow in the winter night. Families' laughter fills the air. Hearts of warm love is everywhere. It's the time.